Цього дня трудовий десант із числа депутатів та працівників бюджетних установ міста висадився у міському парку культури та відпочинку, де культурно в лапках відпочивали калушани, залишивши за собою гори сміття, яке довелося вивозити не тачками, а кразами. Озброївшись господарським реманентом, депутати міської ради сміливо кинулися у бій за красу та чистоту цього осередку масового відпочинку. Грабельки, віник та лопата піднімуть статус депутата, а також працівників усіх установ та організацій Калуської міської ради. Чи згідні вони з таким твердженням, ми зараз у них і запитаємо.
Я рахую, що депутат – це не є якась особлива каста, це такий самий громадянин, калушанин, і будь-яка робота напередодні Великодня, я рахую, для депутата це не то, що почесною, а необхідною. Судячи з того, що це вже традиційно сталося, такі от великодні прибирання в нашому парку, ми сюди йдемо з задоволенням, ми відчуваємо обов'язок насамперед. Але хочеться звернути увагу на те, що організація праці при подібних мероприємствах мала би бути трошечки кращою, як на мене.
Я погоджуюся з вашим твердженням, що грабельки, віник і лопата найкращі друзі депутата, хоча найкращими друзями депутата мають бути виборці міста Калуша, про яких ми повинні дбати кожного дня. Я думаю, що ця робота у, у парку депутатів – це теж якраз турбота про наших мешканців, які приходять до парку. Чи є що прибирати в парку? Безумовно, прибирати є дуже багато. І, на жаль, крім листя, у парку багато накидано пустих бутилок і іншого непотребу, якого б громадяни Калуша б не повинні робити. Я сьогодні, з нагоди цього дня, закликаю всіх в майбутньому не робити цього, берегти наше місто, щоб воно було чисте, екологічно, щоб ми дійсно були кращим містом в Україні.
Абсолютно ні. <clears throat> Я не думаю, що е, грабельки, як ви кажете, там віник і лопата <laughs> підніме статус депутата. Е, <clears throat> в принципі, е, я так думаю, тут і депутати, і представники міської влади, це як приклад, е, проводять свою ініціативою разом під егідою і керівництва міської ради з тим, щоб <clears throat> люди належним чином відносилися до того надбання калушан, яке взагалі є. Парк – це, це як Калуш, Калушське історичне місце, де збирається дуже багато людей. І дуже прикро, що багато було і коштів затрачено, і ініціативи різних, різних періодів, там, депутатів, мерів міста. А варварське відношення до парку, до лавок, до культури, до надбання, де збирається практично, ну, єдине місце, де калушани збираються. На сьогоднішній день <clears throat> я би сказав, що, ну, не так м'яко сказав, щоб не, не, неправильне відношення молоді до, до, до того, що на сьогоднішній день є, до, до культури, до майна парку. І тому своїм прикладом ми хочемо показати, що потрібно берегти те, що воно є, що ми все-таки калушани, що нам тут збиратися, нам тут відпочивати, і треба всім переживати і надбати за це.
В парку багато роботи, особливо весною. Дуже, ну, приємно разом пліч-о-пліч зі своїми депутатами працювати, поспілкуватися на свіжому повітрі. Ну, і, ну, статус депутата до, все доречно. І лопата, і робота, і депутатська робота, і своя робота на своєму робочому місці. Якщо кожна людина хоч трошки, ну, весною чи літом попрацює на благо міста, то буде дуже хороший результат і приємно нашим дітям, нашим батькам і нам також.
Звичайно, що є. Тут за рік дуже багато роботи і природньої, і то, що рукотворно, так би мовити, в лапках, тому що багато, на жаль, ще нам треба працювати над підвищенням культури наших громадян міста. Але так чи інакше, воно вже в традицію війшло, що перед Паскою ми виходимо на ті місця, які є громадського значення, там, де збираються люди, там, де має бути красиво, де є лице міста, і робимо порядок. Наша депутатська така робота – робити порядок і в нашій громаді, і на території.
Паралельно з прибиранням парку проводилась толока і на пагорбі слави силами трудового десанту з апарату міськвиконкому. Управління економіки міської ради взялося за очищення від сміття та бруду вулиці Європейської, а фонд комунального майна громади Калуша опікувався наведенням порядку в районі озера на вулиці Грушевського. За словами заступника начальника управління житлово-комунального господарства, депутата міської ради Миколи Найди, загалом по місту за минулий тиждень ліквідовано двадцять вісім стихійних сміттєзвалищ і вивезено двісті тридцять кубометрів побутового сміття. Щодня прибиранням міста займались працівники екосервісу, студенти Калуського політехнічного коледжу та В П Т У номер сім. Лише з території парку було зібрано і вивезено тридцять кубометрів сміття. Поряд з цим калушани висадили триста п'ятдесят дев'ять дерев та сто п'ятдесят кущів. Толока триватиме до Страсної п'ятниці, а тому Великдень калушани зустрічатимуть уже в чистому та охайному місті.